Інформаційні підсумки п'ятниці сімнадцятого жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Додому на щиті. У Хмельницькому попрощалися із героями Артемом Степанюком та Максимом Прозоровським. Порятунок Південного Бугу і Плоскої. У міській раді відбулося перше засідання робочої групи, яка розробляє план заходів покращення стану річок. Захисникам від учнів у ліцеї номер дев'ять виготовляють окопні свічки.
Місяць не дожив до свого тридцятишестиріччя. Із героєм Артемом Степанюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Працював у компанії, яка займається сантехнікою. До війська пішов добровільно з початком повномасштабного вторгнення. Служив у різних підрозділах. З червня дві тисячі двадцять третього у дванадцятій бригаді спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Загинув захисник дев'ятого жовтня внаслідок влучання еф пі ві дрона в автівку. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять п'ять років.
Він вчився в нашій школі мистецтв на хоровому відділі разом зі своєю сестричкою, двійняшкою. Він завжди був дуже добрим, таким смішливим хлопчиком. Не завжди старався. Такий пустунчик був у мами, але я запам'ятала його дуже світлою дитиною. Дружив з усіма, дуже жаль. Але я надію, що в слідуючому житті в нього буде все краще.
Ми познайомились при переводі в бригаду на тому місці, де нас збирали. Одразу мені сподобався. Він, ну, дуже веселий, дуже легка людина був вже. Дуже добрим, завжди усміхненим, завжди веселим, його не лякали ніякі труднощі. Він, ну, всьому давав раду і дуже сумлінно виконував і свої обов'язки, і роботу, і мав плани на майбутнє.
Я з другом Хмелем Артемом прослужили трошки більше, ніж півроку. Важка втрата для нас. Ми разом працювали, я водій, він водій. Ми разом їздили. Завжди був готовий до будь-якої роботи, чи бойової, чи не бойової. У нас завжди багато є різної роботи. Коли я прийшов в Азов, Він служив на майстерні, він ремонтував машини. Він сам проявив ініціативу піти, стати бойовим водієм. Я його навчав. Він працював в компанії, яка займалася сантехнікою. Мені багато про це розказував. У нас просто на початках, коли ми разом почали працювати, ми очікували хлопців в енному місці, скажімо так, ми там дві-три години сиділи в машині. Ну, звичайно, що ми розмовляли про все на світі. Знайомилися, розказували про своє цивільне життя. Він розказував про свою дочку. З відпустці, коли він був, скидав мені відео, як він там з дочкою гуляли. Три-чотири рочки малі, якщо не помиляюся. Війна – це діло випадку, удачі, хто кого обхитрить, чи ми ворога, чи ворог нас. В даному випадку ворог обхитрив нас.
Сьогодні провели в останню земну дорогу і героя Максима Прозоровського. Чоловік хмельничанин, у лавах Збройних сил боєць був з перших днів повномасштабного вторгнення. Побував на різних напрямках фронту, востаннє на Донецькому. Цьогоріч навесні зв'язок із Максимом обірвався, майже півроку його вважали безвісти зниклим. Нещодавно стало відомо, що двадцять другого травня він загинув. У захисника залишилися батьки, дружина та донька. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять два роки.
З Максом познайомились десь років так вісім-десять назад. Чоловік нас познайомив мій. Дуже був хорошою, відкритою такою людиною. Він завжди був з посмішкою, веселий. Ну, дуже важко. Війна забирає найкращих.
Ми з самого початку, коли поселилися з ним, жили з цією сім'єю, він дружив з моїм сином. Сама відзивчива людина. Людина така працьовита, відзивчива. Нічого не можна сказати поганого, бо він дуже добра дитина.
Дуже розумний хлопчик, який все життя працював, допомагав мамі. Все життя ця дитина була людською дитиною, нічого ніколи ніхто нічого поганого не міг сказати. І так вийшло, що ми молилися за нього, поки не знали, коли який результат буде. Ми все, всі надіялися, думали, що, що все буде добре. Хай він з Богом спочиває, хай йому там все тільки буде краще, як тут. Хай він там знайде спокій і мир, який він тут не знайшов.
Дослідження стану річки Плоска може стати пілотним для донорських проєктів Всесвітнього фонду природи. Експерти цієї міжнародної організації проводитимуть його впродовж п'яти місяців. Про це йшлося під час першого засідання робочої групи, яка розробляє план заходів покращення стану річок Південний Буг та Плоска. Сьогодні київські науковці розпочали гідроморфологічні обстеження. Як рятуватимуть річки, розповість Ірина Аріон.
Київські науковці нині розпочали гідроморфологічні обстеження річки Плоска у Хмельницькому. У команді фахівці гідрометеорологічного інституту та Інституту гідробіології. Дослідження комплексні. Кожні двісті метрів беруть проби води та оцінюють стан річки. На одній зі станцій за допомогою оксиметру проводять експрес-оцінку рівня кисню.
Я відберу проби на хлорофіл А і зообентос і подивимось, чи більше треба цих станцій, чи більше досліджень, чи вистачить цього і можна щось вже рекомендувати. Але якщо більше брати по гідробіологічних показниках, то це треба вивчати як мінімум рік, щоб охватити усі сезони. Річка дуже змінена, ну, зокрема на даному відрізку, те, що ми бачимо, то да, ну, їй дуже недобре. Треба подивитися прибережну зону, а бажано потім по картам подивитися і заплаву.
Експерти досліджують праву притоку Південного Бугу у співпраці зі Всесвітнім фондом природи. Меморандум з цією міжнародною організацією підписало управління з питань екології та контролю за благоустроєм. Дослідження стану Плоскої може стати пілотним для донорських проєктів фонду.
Це дослідження допоможе нам, по-перше, визначити от шістнадцять елементів, за яким визначається гідроморфологічний стан. Це оцінка змін природності русла річки, заплави річки, тобто тих елементів потоку річки.
Фахівці управління екології разом з Хмельницьким водоканалом проводять проби води кожних два тижні. За результатами від чотирнадцятого жовтня стан Плоскої покращився, порівняно із серпнем, коли екологи зафіксували масову загибель риби. У міській раді відбулося перше засідання робочої групи, яка розробляє план заходів покращення стану річок Південний Буг та Плоска. До неї увійшли експерти з Державної екологічної інспекції, регіонального офісу водних ресурсів, науковці ХНУ.
Ми теж літом виконували одну з робіт, це розробка екологічної мережі для територіальної громади. Ми обходили водні об'єкти і дійсно на деяких ділянках річка Плоска, вона просто не тече. Хімічне забруднення, хімічний стан, він залежить від геоморфології, від водності, від клімату. Ну плюс ще у нас дуже великий внесок – це забруднювачі.
У плані заходів, які розраховані на найближчі два-три роки, двадцять пунктів. Серед них обстеження мереж зливової каналізації, встановлення прибережної захисної смуги річки Плоска, а також біологічна меліорація. Йдеться про зариблення, вапнування та внесення водоростей хлорели.
В загальному стан річки Південний Буг цього року кращий, явно кращий, ніж був в попередні роки. Стан річки Плоска вже відновився. Я не можу називати, який стан річки Плоски в момент мору риби був, бо це якраз і стосується кримінального провадження і розслідування, але сьогодні стан річки Плоски абсолютно нормальний, він відновлений. Ми сьогодні ставимо собі задачу залучення грантових коштів від наших європейських друзів, партнерів на покращення стану річок в місті Хмельницький.
Робоча група планує затвердити план дій у найближчі кілька тижнів. Ірина Аріон, Марія Шевчук, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Ярмарок ветеранського бізнесу вперше влаштують у Хмельницькому. Під час заходу свою продукцію презентують військові, які захищали і продовжують захищати Україну, їхні дружини та родини полеглих захисників. Відбудеться захід у суботу, вісімнадцятого жовтня, на другому поверсі торговельного центру «Дитячий світ» у бізнес-холі Проскурів з десятої до шістнадцятої години.
Звісно, в першу чергу він спрямований на підтримку саме ветеранів, їхніх родин, діючих військовослужбовців, які, попри наші реалії, попри все те, що відбувається в нашому житті, створили або продовжують бізнес. І саме на цьому заході відбудеться презентація. На цей захід є зареєстровано двадцять один учасник ветеранського бізнесу. Що буде представлено, зокрема, на ярмарку? Це вироби крафтові, це крафтове сироваріння, вишиті скатертини, квіткарні. Також на ярмарку буде дегустація. Дегустації саме продуктів, які представляють ці бізнеси. Тому хмельничани, гості міста, я вас дуже запрошую відвідати даний захід, спланувати свій час, свій день і виділити час на те, щоб відвідати цей ярмарок і підтримати тих, хто свого часу захистив вас.
Чергову партію окопних свічок передали бійцям дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» учні ліцею номер дев'ять. Їх школярі активно виготовляють протягом останніх двох років на уроках технологій трудового навчання. Також плетуть для захисників килимки, шиють шкарпетки та головні убори. А нещодавно організували благодійний ярмарок «Осінній донат», в рамках якого учні перших-четвертих класів зібрали сімдесят тисяч гривень. Кошти направлять на придбання автівки для військових. Подробиці Ірини Муляр.
У майстерні ліцею номер дев'ять, що у мікрорайоні Ракове, дев'ятикласники обрізають та очищають від етикеток бляшанки, аби надалі виготовити із них окопні свічки.
Якщо банка дуже висока, то вона не буде горіти, не буде повітря поступляти туди. Ми це робимо, тому що ми бажаємо, щоб наша Україна перемогла. Ми допомагаємо як можемо.
Неподалік учениці ліцею викладають до бляшанок картон та оздоблюють окопні свічки патріотичними наліпками.
Для мене найбільш зручний це ось такий спосіб равликом, тому що його найлегше робити, але також мені подобається хрестиком і зірочкою.
Свічки ми почали робити з восьмого класу. Кожен з нас має допомагати, бо якщо не буде допомоги, то не буде перемоги.
Фінальний етап – залити усе воском. Окопні свічки, які дають тепло захисникам на фронті, учні та вчителі дев'ятого ліцею активно виготовляють протягом останніх двох років на уроках технологій трудового навчання.
Заливаємо свічки спочатку потрошки, три етапи, щоб впитались воск, щоб краще горіли.
Нам досить неважко виконувати таку роботу, як окопні свічки. Є зворотній зв'язок від військових, зокрема про конструкцію самих свічок. Деколи потрібно досить маленькі, там просто підігріти їжу. Ми робимо і великі, і малі, в залежності від того, кому яка буде потрібна.
Сьогодні учні ліцею передали чергову партію окопних свічок бійцям дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». До пакунка поклали і коврики, які також сплели учні ліцею.
Можна підкласти на стілець, щоб було зручно сидіти, під голову, якщо десь лягти. В загальному класти щось гаряче, це достатньо зручно, комфортно.
Крім того, говорить вчителька технологій трудового навчання Світлана Штельмах, для захисників у навчальному закладі відшивають головні убори та шкарпетки. Тканину для цього надає місцеве швейне підприємство.
Дівчата так вже захопилися виготовленням шкарпеток, що навіть створили такий власний бренд в патріотичному стилі, вишивку. Тобто кожен, кожна шкарпетка навіть має розмірний ярличок.
А наймолодші школярі готують для захисників листівки, обереги та синьо-жовті браслети. Нещодавно учні перших-четвертих класів зібрали сімдесят тисяч гривень під час благодійного ярмарку «Осінній донат». Кошти передали бійцям дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» для придбання автомобіля.
Разом з вами ми сила. Будьте здорові, щасливі і саме основне – гарно вчіться.
Ми повинні чим швидше нанести ракетний удар тим швидше і уйти з позиції після того, як був нанесений ракетний удар. Тому бригада потребує більш таких швидкісних автомобілів. З даною школою ми дуже давно співпрацюємо.
На знак подяки військові передали учням розписану кришку від «Хаймерсу» та монету від бригади. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Понад три тисячі боєприпасів, кілька одиниць зброї та вибухонебезпечних предметів знайшли та вилучили хмельницькі нацгвардійці на Харківщині. Протягом місяця кінологічна група ен ге у працювала на блокпостах області, перевіряли транспортні засоби, аби не допустити вивезення небезпечних предметів із сірої зони. До пошукової роботи залучали Тора та Жасмін, службових бельгійських вівчарок Малінуа. Більше розкаже Дар'я Курнос.
Так, службова бельгійська вівчарка Малінуа Жасмін сигналізує про знахідку – пакетик із патронами та порохом. Подібні вона шукала на Харківщині під час ротації. Її напарник – нацгвардієць Владислав Шолохов. Каже, часто тренується із чотирилапою, аби вона вміло й швидко виявляла небезпечні речі.
Залучалися ми на блокпостах, ми відрядження були. Ми обшукували автомобіль, транспортний засіб, виявляли зброю, вибухову речовину. Постійно займаємося, практикуємо, ну, постійно потрібно навичок виробляти, тому що собака може забувати запах, так що ми кожен день тренуємося з нею.
Протягом місяця Хмельницька кінологічна група ен ге у працювала на блокпостах Харківської області. Службові бельгійські вівчарки Малінуа, Жасмін та Тор шукали боєприпаси, зброю та вибухівку, аби не допустити їх вивезення із сірої зони. Аби собаки швидко розпізнавали та не плутали запахи, на тренуваннях із ними застосовують різні методики.
Наприклад, спочатку закладається м'ячик, потім закладається половинка м'ячика і зброя, щоб запах було зброї, щоб він відчував цей запах зброї. Потім це чистий запах зброї. Потім йде диференціювання з різними запахами, тобто там і харчові продукти, і масла.
Зазвичай це обшук машини, обшук багажу, приміщень, можливості там в лісосмузі положити, щоб собака теж не тільки знала, що на автотранспорті може бути е, зброя чи вибухові речовини, а можливо хтось заховав, як скрон зробив.
У підсумку ротації кінологічна група виявила понад три тисячі боєприпасів, кілька одиниць зброї та вибухонебезпечних предметів на харківських блокпостах.
Ці заходи потрібні для того, щоб е, менше в цивільному житті були випадки, де застосовують зброю. Це непотрібні речі в мирному житті нам. Від цього страждають невинні люди.
Тому і у нас така робота.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!